Почнемо з оперативної обстановки в Сумській області.
Отже, у лікарні померла сорокавосьмирічна жінка після російського авіаудару по Сумах. Відомо про ще восьмох поранених. За даними місцевої прокуратури, о пів на другу ночі окупанти влучили у підприємство, внаслідок чого зайнялась пожежа. Міська влада зранку закрила мешканців райони Веретенівки, Ганнівки та Ковпака, не від... закликала не відкрива... не відкривати вікна.
Зараз на прямому зв'язку з нами Володимир Артюх, це начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий день.
Бажаємо здоров'я.
Ми якраз повідомляємо про те, що сильне задимлення, але це не головне, головне те, що люди постраждали. І чи можете ви підтвердити, що, на жаль, є загиблі внаслідок цього удару?
Безумовно, постраждали люди, це до десяти поранених і поки що зафіксована смерть одної людини. На жаль, можливі зміни в цьому, в цих цифрах, тому що продовжується ліквідація наслідків. Пожежа ще не ліквідована, але наші вогнеборці роблять все для того, щоб максимально швидко закінчити. І те задимлення, про яке ви зараз наголосили, воно дійсно є в місті, але не критично. Люди отримали цю інформацію з самого ранку, тому впевнений, що вони діють відповідно інструкціям.
Зараз, пане Володимире, просто зараз під час нашого спілкування оголошена повітряна тривога вже не вперше за цей день, саме на Сумщині.
Підприємств. Так.
Очікуємо на офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України про характер загрози, але закликаємо всіх сумчан особливо знаходитися в об'єктах укриття, за можливості берегти своє життя і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Так, я вас перебив, продовжуйте.
Дякую.
Так, продовжуйте, будь ласка.
Дякую, дякую. Да. Система оповіщення тільки що спрацювала, дійсно, по Сумській області введена повітряна тривога. Значить, будівля, будівлі, які постраждали від вогневого впливу, це був попередньо КАБ, запущений від ворога. Це будівля і приміщення підприємства, яке виключно цивільне, займалось, виконувало завдання щодо упаковок для харчової промисловості нашої країни. Там і дитяча їжа, і решта, які наші люди бачать на прилавках наших магазинів. Тобто цілком цивільне виробництво, але шістсот вісімдесят робочих місць воно надавало можливість сумчанам працювати і отримувати відповідно фінансову грошове забезпечення. Я цим прикладом показую, наскільки ворог б'є і знищує нашу інфраструктуру, цивільну інфраструктуру. Сьогодні ж вночі о четвертій годині ранку був нанесений удар по населеному пункту Глухів, по початковій школі. По початковій школі теж знищена. Це особливо важливо на початку нового навчального року дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Враховуючи таку ситуацію, що кількість обстрілів значно зросла, інтенсивність застосування потужної авіаційної зброї, особливо еф пі ві зброї, де ворог сьогодні вже застосував більше шістсот еф пі ві дронів і відкрив полювання за цивільним населенням. Військова Рада оборони області прийняла рішення розширити коло населених пунктів, де проводиться евакуація. І в тому числі е, е, форма навчання для шкіл на цей час вона в більшості шкіл буде дистанційною, щоб не, щоб не наражати на безпеку наших діточок. Такі от рішення непрості, але вони прийняті для того, щоб зберегти найцінніше для нас.